Всім привіт! Я заступник постійного представника США при ООН Річард Милус. Я звинуватив приватну військову компанію «Вагнер» у втручанні у внутрішні справи країн Африки, підкресливши, що через це в регіоні Сахеля зростає небезпека екстремізму. Мої слова прозвучали під час засідання Радбезу ООН, що в підсумку призвело до лайки між мною і заступником постпреда Росії при ООН Анни Евстигнєєвої. Мене підтримала політичний радник Франції Зжаро Погано, яка заявила, що модель роботи найманців приватної військової компанії «Вагнер» виявилася абсолютно неефективною в боротьбі з тероризмом в Африці. З цим посперечалася Евстигнєєва, пізніше розповіла про спроби західних країн звинуватити Москву в розграбуванні Африки. На її думку, такі висловлювання – знущання над здоровим глуздом. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!